Вітаємо на каналі інтернет-магазину Ferma 24. Сьогодні у нас на огляді інкубатор Птаха 130-W 220 на 12. Постачається інкубатор у міцній, зручній коробці, все продумано для безпечного транспортування і швидкого старту роботи. Давайте детальніше ознайомимося зі структурою інкубатора. Тут розташований вентилятор, який забезпечує циркуляцію повітря. Інкубатор оснащений нагрівальними елементами. Перший працює від звичайної мережі 220 вольт, а другий автоматично активується при переході на резервне живлення 12 вольт. Також у верхній кришці інкубатора розташовані датчики. Датчик температури постійно контролює та підтримує задану вами температуру, а датчик вологості вимірює рівень вологості всередині інкубатора. Ролики для автоматичного перевороту яєць, бокові стінки у розібраному вигляді, що скручуються болтиками і гайками, піддон для води та моторчик з проводом і колодкою підключається до блоку керування і забезпечує автоматичний переворот яєць. Комплектація інкубатора. У комплект поставки входить усе необхідне для комфортної та ефективної роботи. Шнур для підключення до мережі 220 вольт, а також шнур резервного живлення 12 вольт із затискачами плюс і мінус, вакуумні насадки з силіконовими трубками, розпилювач, вивідна сітка, пінопластовий кожух та інструкція. Лицева панель та керування. Давайте розглянемо, що розташовано на лицевій частині інкубатора. Рідкокристалічний дисплей, зручний і наочний, на ньому відображаються всі основні показники, зокрема це температура та вологість, щоб ви завжди контролювали процес інкубації. Щодо індикаторів. Індикатор нагрівання та шкала його потужності, індикатор звукової сигналізації. Трішки правіше маємо кнопки для управління, а саме кнопка налаштувань Set, плюс, мінус, в той час як зліва знаходиться кнопка увімкнення автоматичних режимів інкубації MOOD та овоскоп. Важливо зазначити, що дана модель має автоматичні режими інкубації курячих, качиних, гусиних і перепелиних яєць. Відповідно, це запрограмовані режими із встановленою температурою та інтервалом перевороту. Параметри в ручному режимі можуть бути змінені за бажанням користувача. Тут же у нас роз'єм для підключення резервного живлення 12 вольт, а зверху роз'єм для підключення живлення 220 вольт. Поруч розташований овоскоп, який дозволяє контролювати розвиток ембріонів, та зараз ми покажемо, як він працює на практиці.
З боку інкубатора знаходяться отвори для підключення вакуумних насадок, що допомагають підтримувати оптимальний рівень вологості всередині. Інкубатор працює як від стандартної мережі 220 вольт, так і від резервного живлення 12 вольт. Вологість у інкубаторі. У даній моделі інкубатора вологість підтримується природним випаровуванням води з піддону, а подача відбувається через спеціальні вакуумні насадки. Звертаємо вашу увагу, пляшки для води входять у комплект лише за окремим замовленням. Є три виходи для води, і ви самі регулюєте рівень вологості. Використання двох виходів дає помірну вологість, а всі три – максимальну. Головне, щоб ємності були наповнені та стояли на одному рівні з інкубатором. Переворот яєць. Переворот яєць відбувається завдяки руху роликів у лотку, які йдуть у комплекті. Ролики можна розташувати по-різному. Стандартна розкладка підходить для курячих яєць. Якщо розставити ролики ширше, помістяться качині або гусині яйця, а щільніше можна інкубувати перепелині яйця. Для інкубування перепелиних яєць доступні додаткові ролики, які можна замовити на сайті Ferma24 in.ua. Для зручності та кращого контролю перевороту можна попередньо промаркувати яйця м'яким олівцем з двох сторін, позначивши X та 0. Ось так відбувається автоматичний переворот яєць у інкубаторі. Плавно, надійно і безпечно. Актуальну вартість інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma 24. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, гарного дня і мирного неба!